Добрий вечір. двадцять перша у столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. І зараз будемо говорити про такі події. Горіли дошки та іграшки. Потужна пожежа в Броварах знищила промислові склади. Доки боєць на фронті, аферисти через нотаріуса забрали квартиру. Чи здатна держава захистити права своїх захисників? Завершив земну путь, зібравши в єдиній молитві різні конфесії. У столиці поховали Любомира Гузара. Потужна пожежа у Броварах. Виникла вона на території промислової зони у складському приміщенні пиломатеріалів. Полум'я також охопило сусідній ангар, в якому зберігалися деревина, іграшки та розчинники. До гасіння залучили дванадцять одиниць спеціальної техніки та понад півсотні вогнеборців. За дві години пожежу вдалося локалізувати. Жертви постраждалих, на щастя, немає. У поліції Київщини припускають, що причиною займання могло стати коротке замикання. Втім, остаточні висновки зробить слідство.
До місця пожежі були направлені пожежно-рятувальні підрозділи з міста Бровари, Бориспіль, міста Києва та селища міського типу Калита. Та також залучено п'ять сільських пожежних команд на гасіння пожежі. Зараз пожежу локалізовано на площі загальній півтори тисячі метрів квадратних.
У Вишгороді в одній із квартир вибухнула граната, припускають ер ге де п'ять. Вибух висадив вікна, пошкоджені стіни та стіл на кухні. сорокарічний місцевий житель від отриманих травм загинув на місці. Подробиці інциденту дізнавалася знімальна група С Т Н.
Близько опівночі мешканців будинку номер п'ять на вулиці Мазепи розбудив гучний вибух, та вони не одразу второпали, що відбувається. Спочатку подумали про газ.
Стены не шатались, был такой громкий хлопок, э, и потом посыпались окна, просто начали сыпаться. Я даже не понял, я думал, может, кого-то э, с окна выкидывают, там, а на самом деле посыпались, и именно что звуки сверху слышно. Ну, я сначала не понял, в чем, что думали, думали газ, потому что такой запах еще был.
На місце події одразу прибула аварійна газу, слідчо-оперативна група та вибухотехніки.
Залучили вибухотехнічну службу, яка більш досконало оглянула місце вибуху і знайшла залишки гранати.
Жителів евакуювали, а за півгодини було встановлено, що граната вибухнула на четвертому поверсі. Тієї миті в оселі перебували двоє людей. Чоловік помер на місці, а жінку доправили до лікарні в тяжкому стані.
Жінка, яка ну, поряд з ним була, зараз знаходиться у лікарні в тяжкому стані в реанімації. За її життя борються лікарі.
Тому говорити про те, що хтось навмисне туди зайшов і кинув цей вибуховий пристрій, поки що зарано.
Як у помешканні опинилася граната, наразі встановлює слідство. Сусіди ж розповідають, що з чоловіком у будинку ніхто не спілкувався.
Вообще не знаю, это квартирант. Я его видел пару раз, раз пять, и то никаким пьяным.
Доки жінка не прийшла до тями і не розповіла подробиці, поліція кваліфікуватиме цю справу як нещасний випадок. Ольга Киселевич, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.
Великий, що вмів бути малим. Не політика, державний муж, патріарх і кардинал не за титулом, а за внутрішньою суттю. Пастир, який випромінював любов і сіяв лише добро. У Києві тисячі людей і сотні священнослужителів провели в останню путь блаженнішого Любомира Гузара. Кардинал знайшов свій вічний спочинок у крипті Патріаршого собору Воскресіння у Києві.
Людина з янголом на плечі – так називали блаженнішого Любомира Гузара. Він вірив у майбутнє, об'єднання українців та українських церков. І навіть своєю смертю довів, що це цілком можливо. Бо сьогодні з однаковим смутком і спільною молитвою проводжали великого пастиря люди різних політичних поглядів і національностей, католики, православні, вірмени, протестанти, юдеї і мусульмани. Для мільйонів людей Любомир Гузар був не просто пастирем, не просто архієпископом, але й вчителем та філософом.
Його слова, в кожному слові був дуже глибокий зміст. Це була дуже проста людина. Він сказав такі прості слова: "Я хочу просто бути людиною, в першу чергу людиною, доброю, нормальною людиною".
Мудрі його вирази учать людей добру, справедливості. Закликав до миру на землі, якого ми всі так, українці, бажаємо.
Любомир Гузар справді був палким патріотом України і навіть розширив у своєму розумінні Божу заповідь шанувати батька і матір своїх, вважаючи Україну великою матір'ю, єдиною родину українців, не любити яку є великим гріхом. І тільки-но з'явилася можливість по сорока шести роках скитальства світами, повернувся на рідну землю.
Мені сльози стали в очах. Знаєте, то є стояти на рідній землі. То є то щось, чи то треба пережити, щоб це зрозуміти.
Любомир Гузар у дві тисячі п'ятому році був одним із шістнадцяти претендентів на папський престол і шостим кардиналом-українцем за всю історію нашої церкви. Втім, з гумором згадував, як сприйняв своє призначення кардиналом.
Ой, я тепер кардинал, знаєте, та що то то є? То є, знаєте, кардинали вмирають, так як всі інші. <laughs> І я, значить, я не переживав.
Навіть його найближчі соратники були збентежені, коли блаженніший через поважний вік і здоров'я вирішив покинути керівництво церквою у дві тисячі одинадцятому році.
Триматися за всяку ціну уряду мені виглядає смішно.
Треба думати, щоб справа йшла вперед, щоб росла.
В ньому не відчувалося якоїсь е, е, величності посади чи ще чого-небудь подібного, але він був дійсно тією людиною, яка була відкрита для всіх і завжди для всіх знаходив добре слово і виявляв повагу.
Нинішній предстоятель Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук у своєму прощальному слові порівняв Любомира Гузара з Шевченковим Кобзарем Перебендею.
Тебе щойно тепер починають слухати ті, які вчора ще не чули. Через твоє слово, твою думу, молитву і благословення воскресає сьогодні українське серце. Ми хочемо назвати твою думу, твій новий український епос як підвалину нової цивілізації в Україні твоїм іменем. Ми хочемо, щоб наша Україна носила ім'я любові і миру.
Кардинал Любомир Гузар на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році, як завжди, сказав мудро і по-філософськи: «Працюйте так, ніби все залежить від вас, а моліться так, ніби все залежить від Бога». Такими були його останні публічні слова за два місяці до відходу у вічність.
Прохаю вас, моліться і працюйте.
Алевтина Пилипенко, Володимир Плішаков, телеканал «Київ».
Надзвичайне число людей, які цими днями віддали шану покійному кардиналові, спонукало папу Римського звернутися із листом до глави У Ге Ка Це Святослава Шевчука. Про це понтифік написав у своєму посланні. Ця присутність є красномовним знаком того, ким він був, одним з найвищих моральних і пошанованих авторитетів українського народу останніх десятиліть. Йдеться у листі папи. Понтифік зворушений, що так багато людей сьогодні відчувають, що своєю молитвою на небесах Любомир Гузар далі буде захищати свій народ, який і досі страждає, позначений насильством і невпевненістю. І до війни з Росією. Троє українських бійців сьогодні отримали поранення у зоні АТО. З початку доби підрозділи російсько-терористичних бандформувань тридцять один раз відкривали вогонь по наших опорних пунктах. Близько десятка разів бойовики застосовували важке артилерійське озброєння. Окрім того, ворожі міни знову влучили у житлові квартали Красногорівки. Там бойовики вели вогонь з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Пошкоджені два житлові будинки. Знову напружена ситуація у передмісті Авдіївки, де бойовики впродовж дня також вели інтенсивний вогонь зі ста двадцятиміліметрових мінометів.
Учасник АТО чеченець Адам Осмаєв, який отримав вогнепальне поранення під час нападу першого червня, нині почувається цілком задовільно. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Цитую: «Був момент, коли здавалося, що настав час зустрітися з дорогими друзями, що віддали життя, захищаючи батьківщину, будь то на Кавказі або в Україні. Але Всевишній розпорядився інакше, і земні ангели з медиків Києва залікували так, що мало не краще зараз, ніж було раніше», написав Осмаєв. Він сподівається, що на зло ворогам скоро знову буде у строю. Боротьба за країну, а тепер і за власну оселю. Ростислав Тихонов, військовий, служить в зоні АТО. Тим часом аферисти за посібництво нотаріуса зібра... забрали в нього житло. Наскільки глибокий цинізм, до чого вдаються злочинці і чи є бодай шанси на повернення квартири? Матеріал Надії Балагурак.
тридцятидев'ятирічний атовець Ростислав Тихонов став жертвою квартирних аферистів. Сьогодні він бореться за свої квадратні метри. До дві тисячі п'ятнадцятого року квартира по вулиці Глазунова мала двох власників. п'ятдесят відсотків належало сину Ростиславу, п'ятдесят відсотків його батькові Олександру. Схема квартирних крадіїв була дуже ретельно підготовлена. Батько та син в АТО. Отож, поки син в АТО, всю квартиру переписують на свою жертву, чим самим потім позбавляють майна всю сім'ю. Син на фронті, вони добре знали, як втертися в довіру і регулярно влаштовували посиденьки з алкоголем в квартирі жертви. Боєць повертається додому, але ж дому то вже немає.
Я вернулся из зоны АТО и вернулся в свою квартиру и начал оформлять документы на льготы. И узнал, что собственником этой квартиры я уже не являюсь. Собственником квартиры является Остапенко Анатолий Анатольевич.
четвертого квітня Анатолій Остапенко і ще кілька товаришів після застілля вивозять Олександра Тихонова на дачу до Остапенка в село Гора.
Он и так был в алкогольном опьянении. Его э, кололи, с- объясняя это тем, что пройдет алкогольное опьянение, чтобы снять синдром.
Ростислав розповідає, його нетверезого батька везуть до нотаріуса, де він підписує з десяток різних документів. Спершу батько за мировою угодою набув власності на частку квартири сина за сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Але відділення, на рахунок якого начебто надійшла ця сума, не існує. Потім зловмисники оформлюють документи, що батько нібито позичив у них ще майже триста тисяч гривень. Якщо зайти на офіційний сайт судової влади України, то за номером ухвали суду позивач та відповідач зовсім інші особи. Нотаріус зобов'язана була перевірити цю інформацію. Правники зазначають, квартирна афера не вдалася б, якби не дії нотаріуса, яка при оформленні паперів вчиняла незаконно.
Якщо батько знаходився під впливом наркотичних або алкогольних якихось засобів, нотаріус мав припинити цю, цю справу, оформлення цієї справи, оскільки він розумів, що особа знаходиться в зміненому психічному стані. Якщо нотаріус вчинив правочин відчуження квартири без власника частки тієї квартири, нотаріус скоїв злочин.
У цій судовій тяганині нотаріус Тетяна Змисловська проходить як свідок. І тут цікавий факт. Вона бачить, що Олександр Тихонов в дивному стані, але не викликає поліцію, а таки підписує документи. Виявляється, нотаріус ще й досі працює. Ми намагаємось в неї довідатись факти зі справи. Потрапити в нотаріальну контору нам сьогодні не вдалося. Зі слів помічника нотаріуса, сама нотаріус Тетяна Змисловська вчора ввечері злягла та на лікарняному. Поки ми знаходились під нотаріальною конторою, приїхали охоронці.
Девушка, без комментариев.
А чому досі вас не було? Ви у формі. Я показую своє посвідчення, представляюсь. Хто ви такі? Наразі на квартиру Ростислава Тихонова накладено арешт, але справа не безнадійна, зазначають в прокуратурі.
Якщо судом буде доведено винуватість особи, яка незаконно е, відчужила це житло, відповідно ті договори, які були укладені е, для відчуження цих квартир, будуть е, визнані недійсними. Відтак буде поновлено право родини на об'єкти нерухомості.
Наступне засідання суду шостого червня. Надія Балагурак, Володимир Плішаков, Олександр Козуб, телеканал «Київ».
Кілька десятків тисяч раритетів, чимало з яких унікальні. Один з найвідоміших столичних колекціонерів вперше за тривалий час відкрив для телекамер свої експонати. Це і рукопис, рукописи книг, і автентичні предмети українського та іноземного побуту, і навіть чимало коштовностей. Однак найбільше колишній штурман цінує у своїй колекції зовсім не їх.
Унікальні квитки на столичний річковий транспорт, раритетні моделі буїв, фотографії до деталів водних суден у єдиному екземплярі. Дніпро і судноплавство давно стали пристрастю відомого столичного колекціонера Геннадія Кіркевича.
Выходил на берег Днепра, еще с детства там, или на катера мы ездили, путешествовать, там, родители возили, там, э, то я, я вот вспоминаю этот трепет, который не ушел, да, вот это чувство такое волнения особенно, что ты стоишь возле чего-то могучего. Я уверен, что такое же чувство испытывал какой-то мой прото-прото-предок.
Через дитяче захоплення чоловік навіть вивчився на штурмана, і згодом колекціонування рідкісних марок, вирізок з газет та світлин Дніпра переросло у пошук по-справжньому унікальних деталей пароплавів і човнів, як ось цей гіроскоп зі сторічного київського судна, який і досі працює.
Показывал стороны света, и, и по нему прокладывался курс. Как это делалось? Вот здесь вот эта штука поднималась, здесь полоска, видите, такой тонкий волос. Потом выбирался правильный угол, чтобы вот эта точка черная была посередине ровно.
И вот он с любой стороны, ты какой бы курс ни подал, он всегда будет показывать тебе одинаково. И вот выставлялся курс.
З часом колекція сягнула таких розмірів, що нині за нею можна простежити історію Дніпра та абсолютно всіх пов'язаних з ним перетворень.
А это сугубо профессиональная вещь, которая сохранилась, которая находилась на больших пароходах. Вот такая вот лоция Днепра, которая переиздавалась. Сейчас, естественно, лоция Днепра уже абсолютно другая, потому что был построен каскад водохранилищ, и, и русло во многом изменилось.
А ось ця карта середини двадцятого століття з планом розбудови в Криму системи каналів від річки відразу спростовує міфи російської пропаганди.
Что она нам говорит? О том, что Украину, ну, скажем, обязали, никакого подарка не было. Это был действительно э, огромный труд многих людей, тысяч людей, которые и строили эти каналы, и, и делали так, чтобы э, Крым был цветущим.
Нині ж пан Геннадій думає, як зробити, щоб усе це надбання бачили люди. Каже, річка є, флот є, а музею нема. Всі свої численні експонати колекціонер готовий демонструвати абсолютно безкоштовно. Головне, аби його мрію втілили в життя. Тарас Левченко, Олександр Козуб, телеканал Київ.
У столиці на Співочому полі триває квіткова виставка, присвячена року країни вранішнього сонця в Україні. Японські образи і стилістику через призму українського світогляду створювали столичні ландшафтні дизайнери. Сьогодні експозицію разом з японською делегацією відвідав мер Кіото Дайсаку Кадокава. Ця приємна прогулянка стала завершенням його робочої поїздки до столиці України.
Японці уважно розглядають квіткові шедеври – гейші, чайна церемонія, гора Фудзіяма та сонце, що сходить. Десять композицій представили ландшафтні дизайнери з усіх районів Києва. Для створення барвистих малюнків використали двісті п'ятдесят тисяч рослин. Це бегонії, петунії, клени та самшити.
Одна з основних композицій – це композиція Дніпровського району, в якій використано символ японський іерогліф йові, який означає дружбу, дружбу українського і японського народів.
Дизайнерка Вікторія доклала рук до композиції «Схід сонця на горі Фудзіяма». Каже, в ній глибокий символізм.
Солнце, которое символизирует империю восходящего солнца, а также журавли, так как это священная птица у японцев и символизирует здоровье, счастье, долголетие. У нас дерево с оригами, <laughs> так что по поверью, по, э, если сделать тысячу японских журавлей с оригами, э, исполнится загаданное желание.
Мер Кіото Дайсаку Кадокава зізнався, приємно вражений тим, як українці вдало представили на виставці японську культуру.
Особисто мені було приємно побачити, що в деяких композиціях приділили увагу тому, чому приділяють увагу японці. Це філософія зображення природи. Тому ці роботи викликали в мене симпатію.
Величезну відстань, адже для того, щоб Нам потрапити або саме делегації Кіото потрапити в Київ необхідно практично двадцять чотири години, тобто доба, величезна відстань. Але не дивлячись на таку відстань, ми дуже схожі. Ми дуже схожі, от ми спілкувалися з колегами, одні й ті ж, ті ж самі пріоритети. Це мир, звичайно, от, тому що нас об'єднує в тому числі і біда, яка була і тут у нас на Україні, Чорнобиль, яка була і в Японії.
Серед відвідувачів виставки знайшлися і творчі люди. Даша вчиться в хореографічній школі. На фоні квіткових композицій з подругами влаштували фотосесію.
Японія – це країна сонця, тому емоції лише теплі та приємні. Костюми, які сьогодні на дівчатках і особисто на мені, ми шиємо власноруч.
Усі охочі зможуть насолодитися красою квіткової дивовижі до другого липня. Катерина Бенько, Андрій Ніконов, телеканал Київ.
На цьому в мене поки все. Наступний випуск дивіться о двадцять третій годині. А зараз зустрічайте Роман Сагай про спорт.
Моє вітання на телеканалі Київ. Найцікавіші новини зі світу спорту. Перша ракетка України Еліна Світоліна вийшла у чвертьфінал відкритого чемпіонату Франції Ролан Гаррос. Наша співвітчизниця у матчі четвертого кола зробила фантастичний камбек у поєдинку проти хорватки Петри Матріч чотири шість, шість три, сім п'ять. У третьому сеті Еліна поступилася, поступалася з рахунку два п'ять, утім українка повторила досягнення дворічної давнини, коли також вийшла до чвертьфіналу Ролан Гаррос дві тисячі п'ятнадцять. сьомого червня Світоліна зіграє з третім номером посіву румункою Сімоною Халеп. Цього вікенду у Києві можна було побачити у дії та оцінити майстерність тих, хто боронить Україну. У Палаці спорту відбувся традиційний турнір з рукопашного бою на Кубок президента України. Найкращих відзначали представники різноманітних силових відомств, ем ве ес, Нацполіція, прикордонники, ем ен есники, податківці, Нацгвардія та інші. Багато хто з учасників – чемпіони України та призери міжнародних турнірів з різних видів єдиноборств. Підтримка залу була такою, що могли б позаздрити представники багатьох олімпійських видів спорту. Та й хлопці билися з повною віддачею, не жаліли ні себе, ні суперників. Ніби від результатів двобою залежало набагато більше, ніж просто доля нагород змагань.
Звичайно, така людина завжди буде користуватися повагою в колективі, така людина завжди буде в перспективі на, на нові посади. І це, звичайно, є, ну, така візитна карточка людини. Якщо вона хоче служити і віддається службі, і віддається в спорті, то це, звичайно, прояв характеру, це прояв того, що будь-який керівник зверне увагу на цього військовослужбовця.
Здесь очень много молодых людей, практически все прошли АТО. Некоторые были отозваны, сейчас выступают, особенно десантники наши, им дадут два дня выспаться, и опять они поедут на передовую. Я вот только что с ними разговаривали, для, для них это праздник большой, потому что, во-первых, они могут отдохнуть, и, во-вторых, заняться любимым делом.
Валерій Лобановський у дитячих серцях. На лівому березі Дніпра завершився другий за ліком турнір серед дітей, присвячений пам'яті Валерія Лобановського. Головною відмінністю від першого сезону стало розширення географії учасників. тридцять команд із майже усіх регіонів України протягом тижня виборювали право стати володаром почесного трофею. Змагалися юні зірки футболу у двох вікових групах – серед гравців дві тисячі сьомого та дві тисячі восьмого років народження. Серед старших хлопців переможцем стала команда міста Смига з Рівенщини, а серед дев'ятилітніх голеодорів тріумфував столичний «Арсенал». Гру команд, якими керував Лобановський, ці хлопці не могли бачити наживо. Утім, ім'я метра обов'язково тепер буде заохочувати їх до перемог.
Саме головне те, що діти не сидять вдома, діти не, не, не гуляють, не займаються непотрібними речами. Батьки дійсно приймають участь у вихованні цих дітей, тому саме ці діти знаходяться тут, вони дійсно роблять велику справу в першу чергу для себе.
Різнокольоровий спорт. На Контрактовій площі відбувся традиційний легкоатлетичний забіг, у якому учасники переливалися усіма веселковими барвами. Так званий кольоровий пробіг проходить у Києві вчетверте. Цього року він зібрав рекордну кількість охочих розфарбуватися у яскраві кольори фарб холі. Більше двох тисяч поціновувачів здорового способу життя сперечалися на дистанціях у три та шість тисяч метрів. Вже традиційно цікавинкою перегонів став не найкращий результат бігунів, а сама участь, адже головною метою було не виграти, а допомогти. Кошти, виручені з реєстрації на забіг, спрямують на допомогу дитячому відділенню онкогематології Київського обласного онкологічного диспансеру. Заряджалися на позитив перед стартом на колективній розминці, а стартувала подія з дитячого забігу на чотириста метрів.
Понравилось, что наша страна спортивная, во-первых. Во-вторых, э, мы бежали как бы четыреста метров, а не восемьсот, это меня не порадовало. При этом все ош- ошиблись и побежали вперед, и прибежали намного позже, чем могли. восемьсот метров более массивно, я к этим привык дистанциям.
Мне это нравится, то есть я люблю находиться в такой в подобной тусовке, когда все привыкаются к этому. То есть не когда одного человека просто закидывают грязью там или красят, а когда все такие. Вот, поэтому мне кажется, это очень весело.
Таким видався день на спортивні події. Вболівайте за українців і будьте здорові!